Дивіться сьогодні. Відомий продюсер Олексій Гончаренко висловився про причини мовчазної позиції Ротару і пояснив, чому Пугачова поводиться інакше. Крім цього, він прокоментував запроданство Ані Лорак та розповів, чому їй багато вибачали. Також Гончаренко пояснив, чому Наталя Могилевська роками відкладала материнство. І наостанок Максим Галкін підколов Дональда Трампа через костюм Зеленського і показав красномовне фото. Все саме цікаве дивіться далі. Продюсер Олексій Гончаренко, який свого часу працював практично з усіма найгучнішими зірками шоу-бізнесу, висловив думку, чому співачка Софія Ротару не робить гучних заяв щодо російської агресії щодо України. А також він пояснив, чому Алла Пугачова не боїться публічно виступати проти війни в Україні. Продюсер вважає, що у співачок був дуже різний творчий та життєвий шлях. Думаю, причина її такої обережності у висловлюваннях – фінансова історія, коментує Олексій Гончаренко позицію Софії Ротару. Окрім того, вона належить до когорти радянських людей, це моя гіпотеза. Там їхні прихильники, вони прожили з ними багато років. А зараз їм публічно виступити проти цього всього, перекреслити все своє життя. А іншого вже не буде, бо воно вже на дев'яносто відсотків прожите. Я ставлюся до цього покоління іноді не те, що з розумінням. Роблю поправку на вік, отак буде правильно сказати. Нагадаємо, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Софія Ротару не окреслювала публічно свою позицію щодо російського вторгнення. Однак час від часу документує в Інстаграм злочини Р Ф, які коротко супроводжує сумними смайлами. А от Алла Пугачова, як стверджує Гончаренко, зовсім інша. Вона завжди була бунтаркою, практично не співала радянських пісень про батьківщину і так далі. У неї був інший шлях, це по-перше. Друге, її чоловік Максим Галкін, який обрав ось таку дорогу. Вона не могла піти проти його поглядів, та й, думаю, не хотіла. Але це знову ж таки лише припущення, хоча факт залишається фактом, вона ніколи не була радянською людиною. Їй завжди вдавалося, попри все, диктувати свої правила, співати те, що хотіла, одягатися, як вона це бачила, і співпрацювати з ким хотіла. Друзі, пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з думкою Олексія Гончаренка. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нам із просуванням. А ми йдемо далі. Олексій Гончаренко, який свого часу активно продюсував мюзикли для українських телеканалів, прокоментував зрадницьку позицію двох відомих співачок – Таїсії Повалій та Ані Лорак, з якими працював на зйомках разом.
За словами Гончаренка, співачка Ані Лорак всі роки не була патріоткою своєї країни, але їй це все дивним чином сходило з рук. Продюсер також додав, що рішення Повалій підтримувати російську агресію не стало для нього несподіванкою, адже співачка роками підтримувала проросійську партію, проживаючи в Україні. Ані Лорак не настільки інтелектуалка, щоб мати погляди, принципи та цінності, каже Гончаренко. Але оскільки вона дуже гарна була співачка та вродлива жінка, їй свого часу дуже багато вибачали. А потім Кароліна вибрала кар'єру в іншій країні. Там більше людей, а значить грошей. От і все. Олексій Гончаренко стверджує, що проросійська риторика Повалій для нього очікувана. Все, що відбулося з нею за ці роки, абсолютно логічно. На яких засадах вона стояла, на тих і залишилась. Була за Януковича, ми ж усе це пам'ятаємо, тому чому нам здавалося, що піде іншим шляхом? Якраз у цьому сенсі Повалій дуже послідовна людина. Вони з чоловіком поставили на цю партію і їм щедро платили. Їх просто купили, лояльне ставлення та їхню позицію. Отак вони вже цього берега й тримаються. Звісно, там немає ніяких принципових поглядів, проте їм уже нічого не залишалося, як далі прямувати оцією доріжкою. Також Олексій Гончаренко, який свого часу працював зі співачкою Наталею Могилевською у відомих телепроектах, зокрема «Фабрика зірок», розповів, чому виконавиця відкладала роками материнство. За словами Гончаренка, Наталя довгі роки була повністю захоплена своєю роботою. Продюсер зізнався, що співачка, яка на початку повномасштабного вторгнення вдочерила двох дівчаток, щиро здивувала його цим вчинком. Річ у тому, що Могилевська більшу частину свого життя була такою затятою кар'єристкою, каже Олексій Гончаренко. Ми з нею якось спілкувалися про особисте, вона сказала про це, мені не до дітей поки. Все відкладала, бо була повністю захоплена своєю творчістю. Але я дуже радію, що вона пішла на такий крок, тому що знаю багато людей, які хочуть, але не наважуються, бо це величезна відповідальність. Як колись жартувала моя мама, я терплю вас тільки тому, що знаю, що ви мої. Так що Наталка в цьому сенсі абсолютна героїня, дуже круто вчинила. Але знаєте, такого розвитку подій від неї можна було очікувати. Вона по життю дуже ризикована людина, неймовірно цілеспрямована. І якщо вже за щось береться, то там мало місця всім. Олексій Гончаренко, за його словами, мешкає в Києві неподалік родини Наталі Могилевської. Нині вона моя добра знайома, а ще сусідка. Ми з нею недалеко одне від одного на Осокорках мешкаємо. Час від часу зустрічаємося. Інколи з собакою йду, бачу її на веранді, можу покликати або зайти привітатись. Чи бачив її дочок? Звісно. Раніше близька подруга співачки, письменниця Лада Лузіна, розповідала, що дівчата так схожі на маму, що якби Наталя не зізналася, що вдочерила їх, усі би щиро повірили, що це її діти.
Ви знаєте, я так пильно не розглядав. Треба буде звернути увагу, каже про це Олексій Гончаренко. А ми переходимо до останньої новини. Російський шоумен Максим Галкін, який з початку повномасштабного вторгнення Р Ф підтримує українців, підколов президента С Ш А Дональда Трампа і його адміністрацію через реакцію на відсутність ділового костюма у Володимира Зеленського. Тому росіянин вирішив продемонструвати красномовне фото із зустрічі українця з королем Великої Британії Чарльзом Третім. Максим Галкін опублікував в Інстаграм це фото і зазначив, що на відміну від Трампа, монарх не вередував щодо зовнішності президента України. Варто зазначити, що сам Чарльз Третій був одягнений у діловий костюм під час зустрічі. Ти дивись, що коїться, а Чарльза Третього, короля Великої Британії та Північної Ірландії, королівств співдружності з Віндзорської династії, верховного головнокомандувача Збройних сил Великої Британії, верховного правителя церкви Англії, глави співдружності націй не збентежило, що Володимир Олександрович не в костюмі, зазначив Максим Галкін. На опублікованому фото король Британії та президент України позують разом для фото і навіть посміхаються в камеру. Як ми вже зазначали, Чарльз Третій був одягнений у сірий діловий костюм у той час, як Володимир Зеленський мав на собі той самий унітарний одяг, у якому він побував у Білому домі. Нагадаємо, що у Білому домі під час розмови з Володимиром Зеленським між ним і журналістом відбулася суперечка щодо зовнішнього вигляду президента України. Преса С Ш А цинічно поцікавилася, чому українець не прийшов на зустріч у діловому костюмі. На це Зеленський відповів: «Я носитиму його, коли в нас завершиться війна. Може такий, як у вас, може кращий, а може дешевший. Побачимо». Додамо, що радник американського голови Дональда Трампа з питань національної безпеки Майк Волц в інтерв'ю Fox News також наголосив, що президент України неправильно одягається. Мовляв, він був одягнений не так, щоб вирішувати питання, пов'язані з миром. Друзі, пишіть в коментарях, чи мають право взагалі американці диктувати, як вдягатися Володимиру Зеленському. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось наше відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось в наступних відео.